Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Булі. Я біжу до одного, можна так сказати, ну не знаю, чи двірником його назвати буква H. Це означає, що я знайшов транзистор і тепер буду вивчати. Нові прийомчики. Окей, так. Все, потужний удар відкрито. І тепер будемо їхати на ту зірочку. Виконувати місію. Ось так, ось так. Що правда, незручно зимою на скейтборді ганяти, тому що ожеледиться. І так. Місія називається Побачення кухарки? Не заважайте побаченню, сховайтеся на дереві. Раз на дерево я лізу. Так. А як мені заховатися? Як? Як мені залізти. Хм, ви не сховалися вчасно на дереві. Бляха-муха. Ну, давайте ще раз. Ну, буває. Давно не грав, от і забув, як по деревах лізти. Ось так. Не, <турс> Дайте учням зіпсувати <турс> Побачення одне. <Edne. турс> а ну не заважайте побаченню. Не заважайте. Не заважайте. Я кому сказав не заважати. Не заважати. Не заважати, кому говорю. Не заважати. тримай. Іди геть. Ідіть геть. Ідіть геть. Не заважати. Не заважати. Не заважати. Не заважати. Не заважати. Я кому сказав не заважати. Не заважати. Не заважати. Не заважати. Not good oh, I better go. oh no the visions are back get back foul fiend come on gorgeous it's about time I show you what I know about chemistry ha! <laughs> And a little biology. <laughs> ну і сміх. О, Пройдено. Винагорода 50 баксів. Плюс 50 баксів в карман мені. Гаразд. Буду бігти до своєї схованки. Хоча я до гуртожитку повернусь. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!